Доброго дня, малята! Послухайте і відгадайте загадку. З-під снігу з'явився, прокинувсь от сну. Усіх запросив зустрічати весну. Відгадали, малята? Так, це підсніжник. Підсніжник – це перша весняна лісова квітка. Він з'являється дуже рано, ще коли навколо лежить сніг. Малята, подивіться, які підсніжники намалювала я, які вони гарні, чарівні. У підсніжника є зелене тоненьке стебло, зелене листячко і пелюстки білого кольору. Малята, а для роботи нам потрібно зразок, аркуш блакитного кольору з намальованим стеблом і листячком зеленого кольору. Також за вашим бажанням можна намалювати білий сніг. Це все намалюють вам батьки заздалегідь. Фарба гуаш білого кольору, склянка з водою, серветка і пензлик для малювання. А перед роботою, малята, зробимо пальчикову гімнастику. Малята приготували свої маленькі рученята. Підсніжник я маленький і перший навесні сказати вам раденький. Кінець, кінець зими. З-під снігу я листочок до сонця простягнув, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Молодці! Малята, починаємо малювати. Беремо пензлик, змочуємо його у водички, потім у білу фарбу, ось так. І прикладаємо пензлик на аркуш паперу біля маленьких цяточок, які знаходяться на стебельцях. Ось так, як це роблю я.
Знову змочуємо пензлик і малюємо перший пелюсток, потім другий і ще один. І виходить ось такий гарний маленький підсніжник. Миємо пензлик і повертаємо його на місце. Ось, малята, ми з вами і намалювали підсніжники, які вони у нас гарні, чудові, яскраві. А я, малята, чекаю від вас ваших підсніжників і кажу вам до побачення, до нових зустрічей, малята!